Доброго дня, учні сьомого класу! Сьогодні у нас урок всесвітньої історії. Тема сьогоднішнього уроку – раннє відродження, гуманізм. Отож, перейдемо до теми. То що ж властиве відродженню як найбільш відомій епосі а, культури європейського континенту? Добі відродження властиве поєднання античного ставлення до людини як центру Всесвіту з християнським розумінням духовності, повернення до джерел античності, відродження інтересу до культури стародавніх греків і римлян, що і дало назву цій епосі – відродження. Іноді вживають французький аналог цього терміну – ренесанс. Ідейною основою доби відродження став інтерес до людського характеру, до людини як такої. В добу відродження принцип гуманізму став визначальною основою культури, світогляду та буття. Культура та побут набувають світського, а не церковного характеру. Гуманістичні ідеї епохи відродження проголошили утвердження людини як основної цінності. Де зародилось відродження? Батьківщиною культури відродження стала Італія. Тут творили свої шедеври Данте Аліг'єрі, Джотто ді Бондоне, Мозаччо, Донателло, Брунеллескі. Починаючи з шістнадцятого століття, хвиля відродження поширилась на інші країни Європи і отримала назву Північного Ренесансу. Гуманістичні ідеї в мистецтві та літературі розповсюджувались Європою, зокрема Францією, Англією, Іспанією. В цей період поступово руйнувалась така риса життя середньовічної людини, як корпоративність, тобто жорстке усвідомлення себе частиною тільки певного колективу, наприклад, селянської общини, громади, цеху, ри- рицарського ордену, університету або купецької гільдії. Твори гуманістів допомогли людині відчути себе самоцінною, неповторною індивідуальністю. На зміну релігійному ідеалу аскета приходить новий герой – енергійна, самостійна, освічена людина. Письменники, гуманісти не тільки копіювали античні зразки, а й самі створювали прекрасні твори, що стали безсмертними. Серед діячів відродження особливе місце посідає Данте Аліг'єрі. Видатний італійський поет і мислитель, як один із засновників літературної італійської мови.
Його основний твір, Божественну комедію, вважають філософсько-літературним завершенням доби середньовіччя, своєрідною енциклопедією цієї доби. В історію він назавжди увійшов як автор Божественної комедії. Власне, Данте вважав свою поему просто комедією. За тогочасною традицією, це були твори із сумним початком і щасливим фіналом. Божественною цей твір назвав пізніше італійський гуманіст Джованні Боккаччо, підкресливши таким чином її велич, досконалість і значення. У трьох частинах «Пекло», «Чистилище», «Рай» Данте описує свою мандрівку до Бога. Цей твір є енциклопедією знань доби середньовіччя. Головна ідея автора – розум і знання можуть допомогти людині пізнати свої гріхи, а любов дає можливість пізнати вищу істину. Ще одним діячем епохи Відродження був Франческо Петрарка, великий італійський поет, учений, філософ та історик. Саме його вважають першим гуманістом, оскільки він наважився протиставити богослов'я знання про людину. Петрарка уславився збіркою лі- ліричних віршів, сонетів, книга пісень. Зокрема, це захоплення своєю коханою Лаурою. Початок нового етапу розвитку мистецтва історики пов'язують із творчістю художників Джотто, Сандро Боттічеллі, архітектором Філіппо Брунеллескі та скульптором Донателло. Усі вони творили у Флоренції. Тому саме це італійське місто часто називають батьківщиною епохи Відродження. Провісником відродження в образотворчому мистецтві був художник Джотто. На його фресках фігури біблійних персонажів охоплені живим людським почуттями і пристрастями. До речі, цей митець був другом Данте, і той навіть зобразив його у своєму творі «Божественна комедія». А Філіппо Брунеллескі став першим архітектором епохи Відродження. Йому вдалося зробити те, що виявилося не під силу багатьом іншим майстрам. Він перекрив куполом Флорентійський собор, діаметр якого був більш як сорок метрів. Зараз цей собор називається Санта-Марія дель Фьоре. Ще одним видатним діячем епохи Відродження був Донателло, який став скульптором, що вперше Відобразив людину в тому вигляді, якою вона є, себто реалістично. Такою, зокрема, є його скульптура Давида, що переміг страшного велетня Голіафа. Відома сцена, коли Голіаф помирає від невеликого за зростом, але розумного Давида. Бронзовий Давид більш ніж півтора метри заввишки став своєрідним символом Флоренції у боротьбі за свободу. Не забуваємо, що активну участь у фінансуванні цих діячів займала родина Медичі, та й взагалі банкіри, олігархи Флоренції всіляко докладались для того, щоб, власне, мистецтво їхнього міста розвивалось якнайкраще. Є в чому повчитися нашим олігархам. Майстер зміг дуже жваво зобразити гнучке мускулисте тіло яке, юнака, яке стоїть у розслабленій позі з мечем в руках, наступивши ногою на відрубану голову Голіафа. Отож, які висновки ми можемо зробити з приводу епохи, яку ми розглядаємо? А вони є наступні. Основною ідеєю стало утвердження гідності людини. Оспівувалася її краса, можливості розуму, творчого потенціалу, волі. Гуманізм, як основна ідея відродження, став центром ідейного руху. Положення і можливості особистості в соціумі залежать від її власного таланту і розуму, а не від походження, як вважалось раніше. Мистецтво і культура вийшли з-під влади церкви, але зберігають віру у Бога. Тому вони несуть вже світський характер, зріс інтерес до пізнання земного світу, реального світу. Природа розглядається як світ божественної благодаті. Завершуючи урок, хочу вам побажати завжди проявляти інтерес до навколишнього світу, прагнути досконалості і розвивати свої знання, як це робили діячі епохи Відродження.